Нас так привчили. Раз в рік, у першій половині червня, компанія Apple на власній всесвітній девелоперській конференції традиційно оголошує свої одіозні новинки, які, так було раніше, ставили на ринку усе з ніг на голову, або принаймні завжди визначали якісь топові віхи у житті самої компанії. Так було і цьогоріч. Вірніше, цьогорічна конференція також відбулася в обумовлені дати. Там показали деякі новаторства, але ніякою революцією так, на жаль, і не запахло. Більше того, попри щирі сподівання епломанів, самі Apple не показали жодної нової залізяки. Ні тобі шостого айфона, ні тобі навіть оновленого планшетика чи ноутбука. Все обмежилось софтверними заморочками. Традиційно нове чергове покоління операційних систем. Комп'ютерна система OS X отримала кодове ймення Yosemite. Попри таке собі японське звучання, ви нічого там собі такого не подумайте. Yosemite – це такий національний парк у Каліфорнії з одноіменною долиною і водоспадом. Говорячи ж про саму ось, то вона отримала трішки-трішки зміну дизайні, а також наповнилась деякими новими можливостями, не сильно принциповими, аби на них детально зупинятись. Мобільні ж яблучні пристрої восени отримують змогу оновитися до iOS 8, наступного порядкового покоління. Зміни там, по суті, схожого функціонального характеру. Користувачеві, зрозуміло, стане щось там зручніше, щось там комфортніше, щось там кудись додалось, принципово інше. Обидві операційні системи стали, по суті, зайвим доказом того, що Apple з новатора та авангардиста поступово освоюється в ролі доганяючого. Користувачі Windows і Android вже давно призвичаїлись до таких речей, як наскрізний пошук, одночасний і серед файлів, і в інтернеті, дзвонять там прямо з ноутбуків, користуються пакетом вбудованих програм для здорового способу життя. Одним словом, частина нинішніх еплівських новітніх заморочок для користувачів інших систем новинкою уже не виглядають, хоча ми би виділили кілька важливих речей. Наприклад, інтелектуальну систему автопідстановки слів при написанні смс-ок, яка не тупо коверкуватиме вам слова за їх візуальною схожістю, а справді пропонуватиме корисні доречні конструкції. Ще девайси на Windows отримують повноцінний доступ на фірмове хмарне сховище компанії. Розробники отримали нову, також фірмову мову програмування Swift, яка попередньо отримала від тих таки розробників схвальні відгуки за свою простоту і логічність. Але це все, ще раз повторимось, не настільки одіозні речі. І хоч нас у часи Стіва Джобса і привчили до революцій, давайте потроху заспокоюватись і перевчатись. Apple не буде і надалі намагатись показувати себе трендовим революціонером. Ця компанія потроху стає в ряд з іншими своїми конкурентами, чиї нехай навіть і щорічні прес-конференції не стають архіподіями на ринку. Тому без усілякого снобізму і хіхоньок там хахоньок ми у вас вирішили запитати, ну а що в цьому поганого?